Південь Італії, Сицилія, Катанія. Місто, що розкинулося між вулканом Етна та Середземним морем. Із місцевого аеропорту до центру Катанії 10 хвилин. Дістатися можна на таксі. Ціни фіксовані. Уся інформація на стенді із розцінками. До головної площі 20 євро. Інша справа – автобус.
З аеропорту ходить рейсовий автобус «Алібас». Квиток дійсний 90 хвилин та коштує 4 євро. Всі автобуси нові, є мережа Wi-Fi. Вони відправляються кожні 25 хвилин з зупинки аеропорту і через вокзальну станцію йдуть у центр.
Перше, що упадає в око у центрі міста – рибний ринок. Оминути його неможливо. Так завзято зазивають рибалки покупців. Торговельні лавки переходять у спадок від батька до сина. У Катанії місцеві купують кожен у свого рибалки. А як риба свіжа?
А я той, що її продаю, маю казати, що не свіжа?
Для туристів ваша лавка наче музей.
Це дуже стара лавка. Мені ще її мій дід залишив. Я тут працюю вже 55 років.
А ціни як?
Ціни залежать від наловленого за день. Чим більше риби, тим менші ціни.
Покупці на ринку здебільшого місцеві. Туристи сюди теж заходять, але більше за атмосферою. Для них тут наче музей. Ходять рядами, фотографують прилавки. А вибір тут і справді вражає. Устриці, креветки, кальмари, мушлі, риба. На перший погляд у кожного торгівця схожий асортимент, але ціни різняться.
Ми самі чистимо креветки, а інші купують вже без панцирів, очищені. Від цього й залежить ціна. Різниця може бути в кілька євро. Я за 9 продаю кілограм, а хтось по 16.
Все на догоду клієнтові. Торгівці із задоволенням навчать, як правильно вибирати рибу, і завжди запропонують скуштувати щось із прилавка.
Дивись, оця риба свіжа. Чому? Тому що блиск у неї наче в діаманта. Очі живі, а зябра червоні. Може трапитись риба не з такими очками, але це може залежати від того, як саме її виловили. Спробуй, сама переконаєшся, що все свіже. Беремо креветку, відламуємо хвіст, голову викидаємо її, ось.
Grazie.
Ну як, добре?
Пескерія, так італійською називається рибний ринок. Працює лише у першу половину дня. Самі торгівці зізнаються, найвигідніше купувати після опівдня. Можна зекономити до 40% або ж просто продовжити екскурсію-дегустацію. Одразу за рибним ринком центральна площа міста – П'яца Дуомо, вимощена чорним камінням лави. Посеред площі стоїть кам'яний слон-фонтан. Символ Катанії – слон. Як він тут опинився, ніхто з місцевих точно сказати не може, але усі переповідають одну історію. Три рази Катанія опинялися під лавою Етни. Усе було зруйновано, але кожного разу слон спливав на поверхню, тож вшанували.
Катанійському слону приписують арабське, романське чи єгипетське походження. Найпопулярніша ж версія – такі слони прикрашали стадіони, збудовані ще римлянами.
Знать Катанії руйнувала старі амфітеатри, щоб на їхньому місці збудувати палаци. На уламках одного з таких і знайшли слона. Згодом він став символом Катанії.
А вже завтра ми побуваємо у старовинному замку, який вистояв під атакою вулкана Етна, та покажемо напій, яким сицилійці покращують роботу шлунку. Мій путівник – Катанія, острів Сицилія.